Сьогодні у програмі реформа старшої профільної школи. Що нового?
Шкільні укриття. Нові правила розподілення коштів.
Модернізація мережі закладів вищої освіти та наукових установ продовжується.
Перетин кордону студентами-чоловіками, про які правила потрібно знати.
Реформа шкільного харчування.
І короткий дайджест інших цікавих новин.
Друзі, привіт!
Шановне панство, вітаю!
Місяць був дуже насиченим на новини в освіті.
Так, маємо стільки всього вам розказати, що ого-го! А якщо ми раптом пропустимо важливу тему, обов'язково напишіть нам про це у коментарях. Ми обговоримо її там або додамо до наступного випуску.
Так, бо для нас дуже важливо говорити про теми, які актуальні для освітян. А час сьогоднішнього випуску освітнього маркеру не безкінечний, тож нумо розпочинати.
Ну, а я про що? Ставте вподобайку, дзвіночок і вйо до новин! Якою має бути успішна реформа профільної середньої освіти? Про це говорили на дводенному форумі реформування старшої профільної середньої освіти «Академічні ліцеї».
Нагадаємо, реформа повинна охопити усіх учнів старшої школи з дві тисячі двадцять сьомого року. Відтоді вони зможуть обирати профіль і опановувати три компоненти. Обов'язковий для всіх, наприклад, українську мову, варіативний у межах обраного профілю, наприклад, поглиблена математика, та варіативний поза профілем, наприклад, історія музики. З десятого до дванадцятого класу кількість годин на вивчення обов'язкових предметів для всіх освітніх компонентів зменшуватиметься. Натомість кількість годин для вивчення варіативної частини предметів збільшуватиметься. Окрема частина роботи – законодавче забезпечення реформи профільної середньої освіти. Два комітети Верховної Ради України та два міністерства Міносвіти та Мінрегіон зустрілися в квітні, аби обговорити виклики реформи у контексті війни та демографічної ситуації, роль громад та областей у реалізації реформи, необхідні зміни до законодавства для успішного впровадження реформи профільної середньої освіти, можливі моделі фінансування закладів старшої профільної освіти. Важливо, що наразі багато уваги приділяється стратегуванню реформи профільної середньої освіти, адже йдеться не лише про модернізацію освіти, але й про відновлення країни. Тому Міносвіти у партнерстві з проєктом DECIDE провели вісім тематичних експертних сесій із залученням понад чотирьохсот освітян, вивчили досвід провідних освітніх систем, зробили демографічний прогноз, змоделювали мережу закладів освіти. Що показав цей перший етап роботи? Наповнюваність закладів загальної середньої освіти складає сімдесят відсотків, закладів професійної, професійно-технічної освіти – сімдесят один відсоток. Проектна потужність закладів наразі суттєво перевищує реальну наповнюваність на один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч учнів. П'ять найпоширеніших профілів – це українська та іноземна філологія, математичний, історичний та філологічний. Вони охоплюють сімдесят відсотків учнівства. Найменш поширеними профілями є агрохімічний, філософський, фізико-хімічний, медичний, біолого-фізичний. І це суттєво різниця з реальними потребами економіки.
Тільки тридцять п'ять відсотків учнів після закінчення дев'ятого класу обирають продовження навчання у закладах професійно-технічної або фахової передвищої освіти. У сільській місцевості учителі-предметники втричі частіше викладають три і більше предметів. І це лише частина чинників, що були напрацьовані на аналітичному етапі і презентовані в квітні. Решта – у дописі проєкту DECIDE з покликанням під відео. Наразі експерти перейшли до розробки дорожньої карти реформи. Обов'язково розкриємо деталі в наступних випусках. З концептуальними засадами реформи ви можете ознайомитися за лінком під відео. Підготовка до пілота вже відбувається. двадцять п'ять ініціативних шкіл з усієї України будуть першими розробляти та випробовувати на практиці нові освітні моделі.
В українському суспільстві довкола реформи точиться багато суперечок, тож ми звернулися до міністра Оксена Лісового, щоб дізнатися, яким є його бачення цінності реформи профільної освіти. Увага на екран!
Попри виклики війни, ми продовжуємо реформу НУШ у базовій школі та вже плануємо зміни для старшокласників, запровадження профільної середньої освіти. Голос учнів і учениць у питанні, що вони хочуть вивчати найбільше, стане важливим. Учні самостійно обиратимуть профілі навчання, а також предмети та інтегровані курси залежно від уподобань і кар'єрних планів. Учнівство, особливо із сіл, не буде змушено робити вибір без вибору. Лишитися у своїй школі, яка пропонує один або два профілі, чи йти в заклад професійної освіти. Адже поряд будуть академічні ліцеї та професійні коледжі, що пропонують освіту за багатьма різними напрямами. І що важливо, учням і ученицям допоможуть зробити цей відповідальний вибір завдяки поліпшеній системі профорієнтації. Ці зміни стартують у дві тисячі двадцять сьомому році. А ще раніше, з дві тисячі двадцять п'ятого року, окремі заклади розпочнуть пілот реформи, щоб якнайкраще підготуватися до її масштабної реалізації.
Міністерство освіти і науки України спільно з партнерами представило нові правила розподілу субвенції на облаштування безпечного освітнього середовища у закладах освіти.
Цьогоріч державна субвенція на будівництво і ремонт укриттів становить два з половиною мільярди гривень. Тепер розподіл субвенцій відбуватиметься зовсім інакше – через платформу DREAM. Це єдиний цифровий шлях проєктів відбудови, що забезпечує прозору та ефективну реалізацію на національному, регіональному та місцевому рівнях. Ярко, а що потрібно зробити громадам, щоб отримати державне фінансування на укриття?
Громади самостійно подаватимуть проекти на фінансування укриттів, а серед головних вимог наступні: наявність проєктно-кошторисної документації на будівництво або капітальний ремонт укриття. У закладі освіти має навчатися не менше ніж двісті дітей. Проєкт має бути реалізований до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Громада має забезпечити співфінансування у розмірі не менше ніж десять відсотків від загальної вартості проєкту.
І після подання проєкту система DREAM автоматично розрахує бали відповідно до конкретних критеріїв. Усе максимально об'єктивно. Усі вимоги ви можете знайти на сайті «Моя фортеця», лінк на який ми також залишили під відео.
А якщо у вас залишились питання щодо створення проєктів та подачі заявок у DREAM для фінансування укриттів, то у такому разі проєкт пропонує телеграм-чат-бот, де ви можете поставити усі важливі запитання. Радимо не зволікати та хутчіше формувати заявку на безпечний простір для дітлахів вашої громади.
У попередньому випуску ми вже згадували про об'єднання кількох закладів вищої освіти, а вже у квітні уряд ухвалив приєднання Української академії друкарства до Національного університету Львівська політехніка, Науково-дослідного інституту Миколаївська астрономічна обсерваторія до Головної астрономічної обсерваторії НАН України, Донецького національного університету економіки і торгівлі імені Михайла Туган-Барановського до Криворізького національного університету і Придніпровську державну академію фізичної культури і спорту до Українського державного університету науки і технологій у Дніпрі.
У МОН зазначають, що такі зміни розширять матеріально-технічну базу, покращать якість підготовки фахівців, посилять кадровий потенціал, сприятимуть міжнародній співпраці інституту, збільшать спроможності щодо залучення додаткового фінансування на дослідження. Студенти, які вже навчаються в реорганізованих університетах, продовжать навчання на тих самих умовах, зі збереженням спеціальності, форми фінансування тощо.
Також відбулися зміни і у фінансуванні ЗВО. У МОН відновили формульний принцип у розподілі бюджетного фінансування між закладами вищої освіти.
Розмір виділених коштів залежатиме від п'яти показників. Перший і найголовніший – це контингент студентів, тобто загальна кількість тих, хто навчається за кошти державного бюджету. Другий – це наукова практика та діяльність, кількість коштів, які заклад вищої освіти заробив, надаючи науково-технічні або консультаційні послуги, чи отримав у формі грантів на наукові розробки. Третій показник – інтернаціоналізація, місце у міжнародних рейтингах або участь у європейських проєктах Erasmus плюс. Четвертий – працевлаштування. Береться до уваги відсоток випускників, які працевлаштовані. П'ятий показник – регіональний коефіцієнт для підтримання закладів освіти найбільш вразливих, нині прифронтових регіонів.
Формульний підхід розподілу фінансування між ЗВО працював з дві тисячі двадцятого року, але був призупинений з початком повномасштабного вторгнення. А детальніше про розподіл фінансування можете переглянути на сайті МОН, лінк залишили під відео. Зміни у вищій освіті – це надскладний процес, який, звичайно, має свої ризики. І тому особливо тішить, що ми рухаємося до кращої якості освіти та науки.
Ще одна зміна у царині закладів вищої освіти стосується можливості перетину кордону студентами призовного віку. Дуже чутлива і важлива тема. Тож, хто та за яких умов може перетнути кордон в рамках академічної мобільності?
Для участі у програмі академічної мобільності студенти-чоловіки мають бути віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, не підлягати призову на військову службу під час мобілізації, навчатися на денній формі в закладах вищої освіти України державної або комунальної форми власності, здобувати освітній ступінь бакалавра або ж магістра медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямувань, бути учасником академічної мобільності строком на один семестр.
Звичайно, перед перетином кордону треба ретельно підготувати документи, перелік яких наразі на екрані. Важливо, що студент має володіти іноземною мовою на належному для навчання рівні, а також отримати довідку, у якій з-поміж усього вказана підстава міжнародного співробітництва. Ярослава, як військовий, що ти думаєш щодо таких новин?
Це справді дуже чутлива тема, але зазначу, що ми говоримо в першу чергу про академічну мобільність. Тобто завжди пам'ятайте, що є ціль для того, щоб людина могла отримати кращу, ліпшу освіту десь за кордоном. А це все одно означає, що це не просто виїзд за межі території нашої країни і не повернення назад, а можливість отримати якісну освіту, повернутися і розбудовувати Україну далі.
А тепер про смачне.
О, мені подобається такий підхід.
У Бучі відбулася міжнародна зустріч щодо реформи шкільного харчування за участі першої леді України Олени Зеленської, заступника міністра освіти і науки України Андрія Сташківа, представників українських міністерств, команди Офісу реформи шкільного харчування та міжнародних організацій.
Під час зустрічі учасники обговорювали ідеї та плани для посилення взаємодії держави з міжнародними партнерами щодо розвитку реформи. Очікуємо на створення кулінарних хабів на базі професійно-технічних закладів для навчання кухарів і приготування їжі закладам освіти, впровадження автоматизованої системи обліку для зменшення бюрократії, навчання керівників закладів освіти організації харчування та формування навичок здорового харчування у дітей та батьків, та започаткування національної премії «Знаємо Awards».
А дещо пізніше, вже у Києві, презентували збірник рецептів для шкільних кухарів, загалом шістсот страв. Усі рецепти збірника розроблені з урахуванням найновіших вимог до здорового харчування дітей та підлітків. Тож там можна знайти як звичайні страви, так і безглютенові або безлактозні. Ярко, як думаєш, як можна уявити типове меню в школі за таким збірником?
Ммм, салат з стручкової квасолі з сиром, полтавський борщ, картопля в жакеті. Ну це звучить як меню в закладі високої кухні.
Цікаво, що в меню є і зовсім незвичні українському споживачеві страви, авголимоно, наприклад. А разом із ним вегетаріанський фо, мінестрони, вішуаз і дюбарі. Якщо чесно, у мене ще не було нагоди спробувати усі ці страви. Але насправді я вважаю такий підхід до харчування прогресивним та правильним. Давно час позбутися страв, на які навіть дивитися не смачно.
І головне, ми формуємо націю зі здоровими харчовими звичками. Оце несеться.
Чекай, чекай, це ще далеко не все.
Короткий дайджест.
Короткий дайджест. Підтримка девайсами продовжується.
А уряд Об'єднаних Арабських Еміратів обіцяє передати близько п'яти тисяч девайсів, які будуть розподілені серед учнів вразливих категорій п'ятих-одинадцятих класів із Сумської, Дніпропетровської та Донецької областей. Зокрема, найбільша кількість ноутбуків, понад три тисячі, надійде до Сумщини, де діти змушені навчатися лише дистанційно.
І аж тридцять дев'ять тисяч ноутбуків для українських школярів надійшло від UNICEF Ukraine. Гаджети отримають діти із Запорізької, Харківської, Херсонської, Дніпропетровської, Миколаївської, Одеської, Сумської та Чернігівської областей. Це допоможе навчатися дистанційно вразливим категоріям учнів, зокрема дітям В П О, дітям з інвалідністю та дітям з малозабезпечених родин.
У МОН пропонують винести на громадське обговорення проект наказу про державну атестацію наукових установ та закладів вищої освіти в частині провадження ними наукової, науково-технічної діяльності.
Пропозиції приймаються до сімнадцятого травня. Текст методики був розроблений представниками З В О, НАН, галузевих академій та іноземних експертів.
Що особливого у новій методиці? Оцінювання наукової роботи за новими критеріями, враховуючи дослідження, що розвивають світову науку, економіку та обороноздатність України. Не менш ніж тридцять відсотків міжнародних експертів у проведенні атестацій. Оцінювання у цифровому форматі через національну електронну науково-інформаційну систему. Додаткова підтримка для наукових установ, переміщених близьких до лінії фронту чи кордону з Р Ф.
Повний текст проекту можете переглянути за лінком під відео.
А в коментарях не забудьте поділитися своєю думкою. Стільки всього сталося в квітні.
Так, у нас що не місяць, то фейерверк подій.
Головне, щоб вони несли позитивні зміни.
Звісно, ми будемо слідкувати та аналізувати усі події, щоб тільки так і було.
Друзі, а ви що скажете? Як вам новини квітня? Пишіть у коментарях, що сподобалося, а що, можливо, обурило.
І не забудьте підписатися, поставити вподобайку і дзвіночок.
А ми прощаємося аж до червня.
Щасти!